Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного раночку, прекрасного дня і всього самого-самого найкращого. Нехай збуваються плани, задуми, втілюються в життя. Те, що ви собі задумали, нехай все у всіх буде good. Інкубатори наші провітрилися, включені. Яєчка лежать далі на інкубацію. Хожу, думаю, коли то їм лупитися. Не записав, но недільки дві їм, напевно, ще лежати, це точно. І тут у нас картинка така сама. Температура у нас ще не набралася 35,9 після провітрювання. Волога 69 і 38 день інкубації показує. Нормально, я день інкубації не збиваю, він у нас так і стоїть, як воно собі інкубується, так і інкубується. Цесарятка наші, дивіться, як сплять під лампочкою. Лампочка світить і гріє, стоїть у них водичка, насипаний у них корм. 16 так і не вилупилося, стукає в яєчкові, але не з'явилося на світ. Якщо йому не вдасться вилізти, пробити шкарлупку, то, на жаль, буде тільки їх 15. Ось такі гарні малесенькі комочки спунькають. Тут наш білефельдер з амроксиком підростає, наші півники. Курочок зовсім мало. І ще одна курочка чомусь чи прихворіла, чи засоплила, не знаю, що з нею сталося, чи їй щось вкусило, трішечки опухла в неї голова із шиєю, ось вона така красунька, але щось у нас не так. Потрібно заколотити лікарство, їм поставити, нехай вони проп'ють. Їдять іще корм, але вже їдять і гречку запарену, їдять трішки вже кашу, ту, що їсть наше основне стадо, а основне стадо наше вже зажерлося, вже вони кашу не доїдають. Основне наше стадо, каша вже раніше корита були пусті, повністю були голі, а зараз дивіться, 4 корита в них стоїть, два ось таких менших, ось вони, і стоїть два ось таких великих корита, 4-метрових, з гарної такої доски сороковочки. Тут у нас курочки, тут у нас качечки, і тут у нас 6 гусенят, індичата, цесарки і декілька у нас бігуночків, яких, можливо, заберуть також в інше господарство.
Получилася, я вам вже казав, сімейка із голубих індиків. Якщо дасть Бог нічого не поміняється, і з якоїсь індички не виявиться індик, то буде 4 голубеньких індички, 2 темних, 2 світлих і один світлий гарний лавандовий індик. По червоним то я навіть не дуже там приглядаюся, тому що є ще в мене трішки минулорічних індиків. Вони молоді, продуктивні, перелиняли, несуться знову. Деякі з них сидять, але по молоді все-таки хотілося б залишити, тому що дуже багато запитів було на інкубаційне яйце. Якби була більш мирна обстановка в країні, то ще б і можна було відправляти і індичат, і дорослу птицю, але, на жаль, такої можливості поки що немає. Не знаю, як по утриманню разом чи окремо з голубими індиками буде від червоних. Хлів є розділений і територія розділена, але не знаю, чи буду тримати я окремо голубих від червоних, чи не буду. Якщо помішати червоних з голубими, то получаться такі голубопалеві гарні індики. Будуть і на колір гарні, і вага збільшиться, і продуктивність у них зміниться. Так що поки я в роздумах. До того ж всього ще лежать яйця в інкубаторі. Також є декілька голубих, є декілька червоних. Голубих дійсно там декілька, навіть немає десятка. А от червоних там десь до 3 десятків яєць буде. Одні мають недільки плюс-мінус через 2, як я вже сказав на початку відео, лупитися, а 6 чи 7 яєць і ще тільки-тільки вона засіла, наша прекрасна мадам. Можна було б вже не підкладати, але декілька днів вона на них посиділа і шкода вже було викидати. Так що ось таке у нас подвір'я і ось таке у нас господарство. Кинув їм залишки від кавуна, вони хоч мають чим зайнятися, дивіться, вже майже доїли. Кавун люблять вони на ура. Він їм також, напевно, смакує, як і нам. Особливо, коли він смачний, солодкий. Звичайні гарбузи вони не хочуть їсти, коли є у них кавун або диня. Але в цьому році, не знаю, як у ваших регіонах, в нас навіть щоб знайти, купити гарбузи, я завжди купляв для птиці і для тварин оцей кабак груша, кабаки, гарбузи, ті, що на кашу для людей. І завжди такими гарбузами годував свою птицю і годував своїх тварин. Вони трішки плотніші, не такі сочні, птиця краще ними наїдається. Ну і за рахунок того, що там трішки більше поживних вітамінів, мінералів, і вони трішки цінніші за звичайні кормові гарбузи, віддавав перевагу їм. Ну, в цьому році обдзвонив всі можливі варіанти, всі місця, де можна було б придбати ці гарбузи, але щось іще знайти я їх не можу. Так що якось ось так. Красотуньки. По курях то я визначився вже точно, відділяти я нікуди нікого не буду. Залишаться в нас тут в стаді легбари, залишаться наші маранчики, залишиться трішки чубатурок. Є курочки у нас мінорки, вже проявляються, вже з'являються в них білі сережки. Є в мене одна прекрасна величезна курка по гербільських. Десь вона в нас зашарілася. Курочка Віандот біле золото. Ну і трішки в нас є бородатих курочок. Ось такі плани, а там побачимо, що у нас з того всього буде. Бо, як то кажуть, іноді буває з того роя не виходить нічого. Гість наш нічний приходив. Була у нас задавлена курка, яка залишилася ще з минулого разу, коли той гість приходив і задавив велику гарну молоду курочку, ось таку чорномідного маранчика. Поклав я натравлену для того, щоб він міг її забрати і заодно перевірити, чи забере він її, чи не забере, чи з'їсть він, чи не з'їсть. Курка забрана з подвір'я, воно собі прийшло, курку забрало, за територією з'їло практично, ну цей раз воно вже всю не з'їло. Як його вислідкувати і що воно таке, я не знаю. Потрібно чи капкани ставити, чи вночі сидіти, ловити якось, ну, не зрозуміло, але якось потрібно від цієї зарази позбутися, тому що воно вже наробило шкоди досить багато. Вже в районі 60 курочок у нас пішло за хмари.
Не так би було шкода, якби це були півники, але також шкода, а так як це курочки, молодки, які б незабаром несли яєчко, то, звичайно, шкода, тому що протримано всю весну, протримано все літо, дійшли до осені, курочки робляться курочками, ось дивіться, які красотуньки. А воно взяло, прилізло і почало тут наводити свої порядки. Ось такі півники-марани, може комусь потрібно для зміни крові, може хтось хоче собі придбати сімейку, поки іще можливість є. Декілька штучок я іще можу виділити, тому що всіх також місця утримувати не буде. Через те вони будуть утримуватись у мене всі разом, і інкубаційне яйце буде від міксованого стада. Таке яйце також непогано люди беруть. Таке яйце шукають, купують. Переваги таких курочок, я думаю, ви всі знаєте. Це, по-перше, естетичний красивий вигляд, якого навіть не намалюєш, не уявиш, тому що чубаті півні і бородаті будуть крити, допустимо, маранів курочок, і получиться у вас вже курочка екстер'єру маран, але в неї додається іще борода, чуб, і буде нести цікаве кольорове яєчко. Тим більше, що півні тут практично залишаться всі по кольорових яйцях. Це будуть марани, які мають ген червоного яєчка. Це будуть у нас легбари, які мають оливкове яєчко. Є ще бігає півник по амерауканах. Ну і залишиться іще є гарний чубатий півник з великим гарним чубом білий. Ось такий у нас раночок, ось такий у нас огляд і ось такі наші пташки. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, підписки. Передивляйтеся, будь ласка, попередні відео, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Всім доброго, мирного дня і всього найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, робіть добро, воно обов'язково повертається. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами.
Всім пока-пока і до нових зустрічей. Ось це наша курочка по гербільськи. Дивіться, які в неї ножища височезні, яка вона гарна, велика, замашна курочка. Наскільки вона вже вища за маранів, хоча вона за них на 2 місяці менша.